І продовжуємо. Так, ну, цю частину ми з вами запишемо, зробимо разом. Значить, основна ідея створення класу, щоб у нас був такий об'єкт, котрий ми створили, давши йому коефіцієнти, ось ці А, Б і С, а він нам якийсь метод, хай буде називатися він solve, вирішить і нам віддасть корені цього квадратного рівняння. Ну тут же ж варіанти, ви ж знаєте, які, що або немає коренів, або один, або два. Ну і як це зробити? Значить, я пропоную таким чином. Створити цей метод solve таким чином, щоб він нам повертав масив, масив коренів. Тобто масив double, і, значить, він нам повертає корені цього квадратного рівняння. Але ж тут така ситуація, що нам невідомо, значить, зарані, що, що там буде кількість коренів. Тому звичайний масив фіксованою довжиною нам, ну, як не можемо ми його використати, він нам нічого доброго не дасть. Значить, а можна зробити, щоб він нам повертав так званий динамічний масив. Динамічний масив ми можемо змінювати на льоту, тобто, якщо немає коренів, то довжина цього масиву буде дорівнює нулю, один корінь — це буде довжина масиву одиниці, і містить він буде, значить, першим елементом, тобто по індексу нуль буде містити перший корінь. Якщо два, буде два елемента. От. Ну і давайте це реалізуємо. Ну і ще така ідея, ну, щоб його можна використати було десь ще, щоб він був відв'язаний повністю від форми, ми створимо окремий модуль. Значить, що ми зробимо? Ну і почнемо зі створення цього модуля. Це що у нас файл. Создать модуль. І як його ми назвемо? Давайте файл зберегти як, і він нам каже, так, ну, unit, ну, давайте unit, наприклад, S Q E зробимо. Зберегти. Так. Що він там каже, що є, ну я робив, давайте інше зробимо. Файл. Сохранить как. Ну, трошки по-іншому назвемо його. Unit ось так от. Два там S Q E. Значить, зберегти.
Так, да, Unit S Q E. Ну, от він нам змінив назву. От, чому він там був? Ну, тому що перед тим, як вам розповідати, я, звичайно ж, перевірив все і е, цей клас зробив. Зараз просто повторюю, е, що вже зроблено. Ну і давайте тут поговоримо про те, значить, по-перше, про тип результату, котрий буде повертатися нам. Я сказав, що це буде динамічний масив. Ну, нам його якось потрібно оформити. Давайте оформимо таким чином. Це у нас буде, ну, допустимо, що це буде S Q E roots. Назвемо так. І це у нас буде рекорд. Це у нас буде рекорд, а в цьому рекорді буде у нас ну, масив динамічний roots array of double. Ну, оскільки це масив динамічний, то розміри тут, бачите, не задаються. Так, хвилиночку, хвилиночку, дайте зараз зробимо паузу невеличку. І так, продовжуємо. Значить, тип результату повертаємо ось тим методом, котрий ми потім створимо в класі, хай він буде називатися S Q E теж. От, метод буде повертати ось ці корені в цьому динамічному масиві. Так. Так, давайте збережемо файл. Так, є. Тепер, значить, що ми далі будемо робити? Ну, давайте оголосимо безпосередньо сам клас. Ну, зробимо ще один type. Ну і, значить, напишемо S Q E. Це буде у нас клас для вирішення квадратних рівнянь. Це буде у нас що дорівнює клас. Ну, можна записати T-object, ну, можна і без цього. Можна написати. Спробуємо так зробити. Значить, в цьому класі що у нас буде? Ну, будуть поля. Ось ці будуть А, А, Б, С, double. Double.
Ну, оголосимо ще секції. Нам потрібна секція public, ну, разом і private зробимо, вона буде пустою. А public ми будемо використовувати. Ну, тому що конструктор, він повинен бути публічним, ми ж якось повинні створити, значить, об'єкт цей, з цього класу. Ну, конструктори, значить, Паскалі це завжди create. От, і значить, давайте його напишемо. Конструктор. Конструктор. Так, ну, задамо імена коефіцієнтів ось так. А А. В принципі, в Delphi, бо якщо було, то можна було б назвати їх просто А, Б, С, щоб вони співпадали ті змінними. А тут чогось в Lazarus не пускаємо. Так. Double. От, ну, все, конструктор є. Ну і саму функцію ту solve оголосимо. Function. Function. Так, подивимося, що у нас там з часом. Ну, скоро потрібно буде закінчувати, не буду чекати. Закінчу і відразу почну далі.